двадцять сьоме квітня дві тисячі сімнадцятого року. Місто Київ. Прибув у Печерське управління поліції. Знімать кіно з приводу розслідування злочину, який відбувся сімнадцятого березня дві тисячі сімнадцятого року у Міністерстві охорони здоров'я. Суть справи така. Тоді мене не пустили для ознайомлення з матеріалами перевірки, що є моїм правом, закріпленим в статті вісімнадцять Закону України про звернення громадян. Я визвав патрульну поліцію, яка приїхала, оформила відповідні документи, які привезла за підслідністю Печерське управління поліції для розслідування. І от з тих пір а документи зареєстровані в журналі єдиного обліку за номером одинадцять п'ятсот шістдесят два від сімнадцятого нуль третього дві тисячі сімнадцятого року. Але самих документів ніде немає. Зникли або сховані. Я звернувся в патрульну поліцію, ті розглянули моє звернення і надіслали копію матеріалів в Печерське управління поліції, які підтверджують, що вони здавали ті всі документи, які оформили в Міністерстві охорони здоров'я. Ось з цього приводу я взяв цей лист із патрульної поліції і йду в Печерське управління поліції з'ясовувати, де, що і як. Буде цікаво. Прямую в будівлю поліції. Ось поліція, ось Печерське управління поліції, ось вхідні двері. Доброго дня.
Значит, Ткаченко Федот Геннадьевич. Не знаю. Там он нам хохол, по-моему.
Добрий день.
Добре.
Я Василенко Віктор Олександрович.
А будь ласка, не знімайте мене.
восемнадцать, там клиническая
А?
Навіщо
больница, хирургический
А чого?
ви знімаєте?
корпус,
Тому що це не
А я
онкологический центр.
потрібно нас знімати.
знімаю кіно.
Не потрібно кіно знімати.
Хорошо, я, я вас знімати не буду.
Может, ну у нас Святошина один да, он будет.
Значить, е, мене звати Василенко Віктор Олександрович.
Я могу на Святошина найти. Если уже идти, то идти.
Е, а вас як?
Уж к одному пойдешь, придется к другому идти нормальному. Что тебе там ехать туда возвращаться?
Як вас величать, якщо це не секрет?
Це надійшло з патрульної поліції.
Значит, позвони и спроси, сколько стоит консультация.
Да, мені надійшло і вам надійшло.
Если что, потом в маяку я буду налог искать.
Якщо ви отримали, скажіть, будь ласка, вхідний номер від якого числа.
Це ви подаєте?
Да. А там ви знайшли, є?
Є.
Є вхідний номер, да?
Да. Дивіться. Ось ваші реєстраційні, тут прийшло дві заяви з патрульної поліції вашої.
Угу.
Від двадцять шостого нуль четвертого одна розписана на наш штаб, одна на відділ кадрів, але вони ще не забрали, начальник тільки віддав нам тільки що.
А ці забрали вже?
Ні. Його начальник тільки сьогодні віддав зранку.
Угу.
Вони ще не забрали.
Хорошо, дякую. Можна вас питати? Ось, дивіться, номер ЄО, від якого числа. Е, я хочу узнати, до кого воно і з ким має діло, хто розглядає це все діло.
Ну, то вам, а це мені, щоб ви поставили входящий номер там все.
Добрий день вам. Хто тут старший начальник? А, значить, місяць і десять днів до вас приїхали патрульні і привезли матеріали. Ви їх зареєстрували в ЄО.
А ну, дозвольте.
І з тих пір, з тих пір ні слуху, ні духу. Де вони, в кого і чому немає розгляду?
Це вам п'ятдесят сьомий кабінет.
п'ятдесят сьомий кабінет? Можна, да?
Через двор то здання. Перший етаж.
Ну, я думаю, плюс-минус нормально. Я думаю, плюс-минус нормально. Може, може, може.
Добрий день.
Здравствуйте.
Черговий до вас направив. ЄО одинадцять п'ятсот шістдесят два від сімнадцятого третього дві тисячі сімнадцятого року.
Присядьте.
Конфлікт з працівниками МОЗ?
Да.
Так, чи черговий направо? Черговий. Вона в черговій частині списана до справи. Воно в черговій частині списано до справи. Це повідомлення по сто два у вас було, да?
Да. Патрульні привезли.
Привезли кого?
Е, повідом... Ну, я викликав патрульних в МОЗ на Грушевського сім.
А, ну це іменно по цьому ЮО, там, наверное, ще, наверное, одне ЮО, скоріше всього. Ви писали тут заяву окремо?
Ні.
Ну, чергова частина його. А, так Ферман вам надо ж.
За ним.
Ну, Ферман, так до Фермана.
Ні, так... Е,
Ну це він відповідальний, у- це воно в черговій частині знаходиться, списано до справи, в нас його нема.
да. А де фер, ферма?
п'ятнадцятий том в сусідньому кабінеті. п'ятнадцятий том, сто п'ятдесят шоста сторінка. Ось воно. В сусідньому кабінеті, п'ятдесят шість, е, який це кабінет? п'ятдесят, п'ятдесят восьмий, наверное. Ну, виходите від нас сразу, і от, от сразу кабінет.
Так, я тільки по поводу ЄОВ. Значить, я тільки що ходив у п'ятдесят сьомий кабінет, куди ви мене направили. Сказали, у них немає, це треба до, до Фермана.
Да. А там вони рядом.
п'ятдесят шостий кабінет, да, там закриті двері.
Ферма. Сейчас знайдемо ферму.
Шукайте його, тому що він на телефони, на ці, які він дав, не відповідає.
Сейчас знайдемо.
Давайте його по мобілці чи...
Николаевич, тут до вас людина прийшла. Матеріал не може знайти. Ну, по, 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 по МОЗу там визивав поліцію, не може знайти матеріал.
Следователь. Робочий час.
Не знаю, телефон його даю вашого.
На лавочке, да?
Надо було сфоткати і групу скинути.
Сейчас должен подойти.
Що він сказав?
Сейчас должен подойти.
А, підійде? Передайте, будь ласка, щоб ще раз Ферману позвонили. Хай бігом біжить, він приховує злочин. Бігом хай біжить сюди. А не буде тягнути резину до, до вечора.
Да, да, у него все есть.
Я, я знаю його штучки. Підожди, підожди, підожди. І так тягнеться. Місяць і десять днів. Місяць і десять днів не розглядається повідомлення.
Алло. Николаевич, вас ждут на
Хай вийде, або мене пустіть до нього.
Сейчас выйдет.
Він ховається вже місяць і десять днів.
Сказал, выйдет сейчас.
А мені кажуть, що десь загубили матеріали Є О.
Хто прийшов?
Все, пока, мужчина.
На связи.
Ви, Микола Миколаївич, фірма?
Да.
Нажми кнопочку уже.
Я до вас.
Проходь.
Доброго здоров'я.
Де тут? Тут чи... Значить, сімнадцятого нуль третього дві тисячі сімнадцятого року до вас патрульні привезли оцей Є О.
Є там вам, вам там розглядали і вам направили відповідь, якщо я не помиляюсь.
Вірніше, як це так розглядали? Без мене розглядали?
Ні, ні, ні. Ну ваш, ви ж писали, е, скільки я розумію.
Я, я дивіться, я декілька разів дзвонив і ходив сюди, і мені сказали, що загубили матеріали перевірки.
Угу. Ні, матеріали є, вони просто були по другим Є О.
Я змушений був звертатися до патрульних, патрульних вас вивели на чисту воду, прислали вам відео, і ось о другий раз прийшло ось за цими входящими номерами матеріали з патрульної служби.
Ні. Почекайте, я зараз візьму відповідь, е, там е, людина займалася і вам. е,
Яку відповідь? У мене немає відповіді від вас.
З- Зараз, я ж кажу, на минулому тижні, я наскільки знаю, вам направляли відповідь. Зараз я.
Не було відповіді ніякої.
Зараз почекайте, я зараз винесу.
Почекайте, будь ласка. Так вы патрульный, конечно.
Позвоните, пожалуйста, фермеру, что он уволок мои бумаги и не появляется?
Да. Хорошо.
Пусть возвращает бумаги. Куда он делся?
Скажеш, мені самі ці.
Он мне не отчитывается, куда он делся.
Не, ну так пустите меня, я его буду искать.
Ну, конечно.
Ні, ні, ні.
Ну так принимайте меры. Вы же видели, на глазах, на глазах, на глазах стырил бумаги и куда-то убежал.
Вам сказали подождать. Что Вам сказали подождать, значит, ждите.
Я ж месяц и десять дней жду. Он сейчас что-то предпринимает, чтобы прикрыть свои, свою бездеятельность. Я прошу вернуть мне бумаги, которые он у меня забрал.
Ну.
И не хочет возвращать.
А чей «Шевроле» восемьдесят восемь стоит?
Дивіться, двадцять четвертого числа е, вам направили відповідь е, листом, наша копія. Я вам даю копію.
Ні, так ви напишіть десь, що ви мені сьогодні вручили. Я ж буду...
А ви, а ви це саме, ви зараз на оцій копії, я вам даю копію, е, вам прийде оригінал.
Я ж буду...
Ви мені тут пишете, що ви, воно буде зберігатися у нас в канцелярії. Ви пишете, що ви отримали копію.
Щас, скажіть, будь ласка, таке питання. Ви Є Р Д Р присвоїли?
Ні, Є Р Д Р немає, там на, на дільничних був розписаний цей матеріал.
Немає Є Р Д Р. Значить, е, значить, дивіться, якщо ви не присвоїли Є Р Д Р по цьому випадку, я буду оскаржувати оце все ваше рішення в суд, а суд там дає десять днів для того, щоб да, заставити вас внести Є Р Д Р.
Внести його в Є Р Д Р. Буде, буде ухвала суду?
Так от, ні, хвилиночку, ви мені даєте заднім числом якусь бумагу, яку я до сих пор не отримав, так? І, і е, значить, е, заставляєте мене, верніше, підставляєте мене під просрочення е, звернення до суду.
Ні, ви, ви розумієте, вам, вам лист був направлений п- п- поштою.
Тому, тому давай, Миколай Миколайович. Ну так де він? Чого б я сьогодні прийшов, якби він був направлений поштою?
Сьогодні двадцять шосте число.
Да.
Вам відправили його двадцять четвертого.
двадцять четвертого.
двадцять четвертого. двадцять першого воно було підписано, у нас пошта не відправляє одразу, розумієте, не, не день в день.
Ну я розумію.
І воно зараз, ну, в пошті, воно прийде до вас, а потім вже... Я вам кажу, я відзняв від нашої копії копію, я вам хочу надати копію, просто щоб ви отримали, і от і все.
Угу.
Ви, ви мені напишіть, що ви отримали копію відповіді такого-то, такого-то, все. Я ж...
Це ж, це ж...
Там один матеріал, там було дві, два, два, там було два повідомлення тоді, за сімнадцяте нуль третє.
Ну, а, а,
Один був списаний до справи, аналогічне звернення, один був розписаний на дільничних інспекторів поліції.
а, а чого це скільки часу тягнулося це все діло?
Тому що там дві ваші заяви надходило. Ми їх об'єднали в одну.
Я моїх, моїх заяв патрульні привезли. Ну а чого ви мені не роз'яснюєте, що в разі незгоди ви можете звернутися по статті триста три, триста сім?
Ви, ви можете звернутися, там написано п'ятдесят сьомий кабінет, ознайомитися з висновком перевірки. Вам нададуть копію і ви можете звернутися в суд.
Та я тільки що був там в п'ятдесят сьомому кабінеті, він мені, він мене послав до вас.
Я вам напишу. одинадцять п'ятсот сорок один. По одному і тому самому факту було дві єгушки. Розумієте? Оця от єгушка була направлена е, до, на, розписана на дільничних офіцерів поліції.
Розумієте? А це списано до справи як аналогічна.
А оце?
А оця була, розглядалася дільничними інспекторами поліції. Вона за аналогічними фактами. Вам про- во- Да, воно однакове.
То і цей по цій, і по цій?
Геть однакове. Розумієте? І ви звертаєтесь по цій, правильно, вона списана до справи. А ця, от якщо ви зараз підете в п'ятдесят сьомий кабінет і візьмете висновок по ось цим матеріалам, вам нададуть матеріали. Отак.
Так, ну хорошо, то тоді мені треба знайомитися.
Ось по цій, ось по цій звертайтесь. Не по цій, а по ось цій.
Ну то, ну то хорошо, раз ви вже тут, то так.
Да, напишіть, напишіть мені, можете або цю взяти з підписом, або ж, або ж цю.
Ні, так давайте я вже знайомлюся, а тоді потім напишу.
Ну, пишіть, пишіть, отри, отримали.
Нічого я не отримав, я поки не знайомлюся, я нічого писати не буду.
Ну, щоб ви знали, якраз ви на відеозапис записуєте, що, що вам було направлено двадцять четвертого числа.
Да. Да, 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 да. Я буду, поки нічого немає, я, я розумію. Так, ідемте, куди там мені треба йти? п'ятдесят сьомий кабінет?
п'ятдесят сьомий кабінет.
Коллега, за характеристики свои.
Да?
За характеристикой уволился тогда. Посвідчення. Сдал уже.
Так е, набирайте відділ кадрового забезпечення і проходьте. п'ятдесят сьомий. Записувався. Я тоді ці листи залишаю в канцелярії.
А?
Я ці листи залишаю в канцелярії.
Подожди, це п'ятдесят сьомий там чи тут?
Так, так.
Е, дивіться, от, ну ви ж самі розумієте, там мова йшла про злочин.
Давайте.
Чому ви не присвоїли Є Р Д Р від якого числа? А потім вже розбиралися, чи є там злочин, чи нема злочину. Спочатку ж присваюється злочин, Є Р Д Р, а потім вже йде розгляд. Мене не викликали, я б дав додаткові пояснення.
Ну хорошо, тогда пусть смотрят туда. Сейчас, людину я перевірю.
Мгм.
Там друга ёшка, то ви за ручкою. одинадцять п'ятсот сорок один.
Не, вы мне какую сказали ёшку? Вы мне же вот эту сказали, правильно?
Ну, я взагалі не знав про існування оцього Є О.
одиннадцать пятьсот шестьдесят два.
Я не знаю, де воно.
Я вам сказал, я вам сказал, там есть еще? Вы мне сказали нет, вы больше ничего не писали.
Ну, откуда я знаю, що півтора місяця тому назад прийшли матеріали.
Просто если звонок по сто два и никто заявление не приходит, оно сейчас по, ну, как бы по спрощенной форме списывается черговой учет.
Да. Я понимаю. Как вас величать?
Юрий Вадимович меня зовут.
Юрий Владимирович, это, дайте, пожалуйста, мне вот это Е О, я ознакомлюсь.
Я вас понял. Сейчас, дайте я сначала посмотрю.
А потом я уже буду расписываться, с чем я ознакомился.
Пока что я ничего не получил.
Ви відповідь по, по своїм скаргам
Нет, вы сначала напишите...
Які, які відповідь?
отримувати будете?
Я відповідь отримую по почті, як положено в, в этом самом, в
А, все.
Нет, вы...
конверте.
Э, кто там заявителем был?
Я, Василенко Виктор Александрович.
Вот вы сейчас напишите заявление, начальник подпишет резолюцию, дозволяю, а потом вы будете ознакомливаться.
Хорошо. Сто процентов.
А потом вы распишетесь тогда, что вы ознакомлены.
Согласен, да. Абсолютно.
Сейчас, секунду.
Вот я уже с вами имел когда-то дело.
Так, здесь она сейчас куда-нибудь у вас присесть.
Очень даже...
Давайте, наверное, хватит вам тут места. Тут не хватит, сейчас я давайте так поставлю. Вот тут присядьте, пожалуйста, я сейчас вам найду материал.
Да, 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 да.
Потому что я же вас спросил, были еще заявления, вы сказали...
Вы же понимаете, какая у вас тут система?
Понимаю, двадцать сорок девять.
Пишешь что-нибудь и с концами. Никто ничего.
Не. Просто э, заявлений очень много, понимаете? Ну, в смысле, не заявление. Вот позвонил кто-то по сто два, что-то увидел, и не приехал заявление как бы писать, понимаете, то оно не, не ну, как бы...
Нет. Ой, ой, да, если я вам расскажу всю эту ситуацию, сплошная брехня, понимаете, по, по каждому вопросу. Вот взяли, видите, вот у вас куча бумаг. А ведь нужно на такие вещи Е Р Д Р. Если человек заявляет о злочине, то двести четырнадцатая статья обязывает через двадцать четыре часа, как максимум, присвоить Е Р Д Р и распочати досудове розслідування. А вы понапридумали каких-то Е О и занимаетесь несвойственной работой для полиции. Полиция занимается расследованием, а не перепиской по закону про звернення громадян. Да дайте листочек, я напишу бумагу.
Сейчас, секунду, подождите, подождите.
Заявление. Ничего себе, столько времени ушло, и я, а они до сих пор Е Р Д Р не присвоили.
Да, Следственное управление присваивает.
Нет, так
Подожди, а там...
листочек на чье, на чье имя?
Листочек. Я вам все сейчас покажу. Вот, смотрите, есть образец.
Угу. Хорошо.
Вот.
Начальник Печерской полиции.
Угу.
Он же в отпуске.
Ну, пишіть тоді е, Т В О, пишіть Т В О, пишіть Т В О, три букви. Т В О, да, начальника, ну, А поставьте, да. Э, то же самое, Печерського У П Г У Н П.
П, Г,
А, вам надо было в шапочку. Ну ладно. Пи- э, Надо было в шапочку, ну как бы шапочку такую как бы сделать.
Н П у місті Києві
Ну как здесь. Вы так начали писать? Ну хорошо. В місті Києві м, теж підполковнику поліції. Підполковнику поліції е, Гаврилюку Максим Іванович.
Гаврилюку Максиму Івановичу.
Да, М І.
Так, і от, от мене, да, так, Василенка Василенко, сімнадцятого року.
Угу.
Пойдет?
Піде, тримайте. Це ваше.
Це моє, так.
Зараз я піду поставлю резолюцію і повернусь.
Угу.
І будете ознайомлюватися.
Хорошо.
Чекайте.
Добре. Дочке глаз вытащили. Слепая в тридцать один год. Они, суки, бумажками перекидываются. Все, да. И все. Так, что вы мне хотели дать? С печатью.
Так, ви мені, будь ласка. Да, отут мені, будь ласка, напишіть. Е, із е, зазначеним матеріалом ознайомився.
Угу, да. Сейчас, обязательно. Из.
Із е, зазначеним матеріалом ознайомився. З застосуванням е, фотоприводу мобільний телефон, можна так написати.
Моє.
Та
Із зазначеним матеріалом знайомився з фотофіксацією.
з фото, з фото та відеофіксації можете так написати, чи просто з фотофіксацією.
З...
Те ж саме, е, підпис, прізвище, ініціали та дата. Все. Це я підколю до матеріалу.
А другий є той, що ви казали, що він не, не стосується цього?
А я не знаю, це ж Ферман вас привів, другий ЮО знаходиться у нього в черговій частині. Оце, що ви мені на листочку показували. Що ви по-перше пішли.
двадцять сім.
нуль четверте.
Щось він казав, там два його, один такий.
Ні, одне, то, що ви пе- пе- перше мені е, показували, знаходиться в черговій частині, вона не розглядалась, вона розглянута була с- у спрощеній формі. Дане його е, дільничним інспектором паном Іванковим е, було роздивлено і з- зроблено висновок. Ви з цим висновком ідете, ставите печатку в канцелярії. Це буде вам для е, ну, органів суду.
Угу. Так, е, канцелярія, да?
Да. Ставите печатку, да, для довідок, вони вам поставлять.
Де, де ця канцелярія у вас?
Е, За постовим поліцейським е, канцелярія сразу при виході з райуправління.
А, я понял, понял. Я понял.
Або при вході там, до постового при вході, а якщо ви з цієї сторони будете йти, то вона буде при виході.
Угу. Я понял. Дя, дякую.
Все, до побачення.
Дякую. До...
Направо, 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 направо.
Направо. Дякую. Скажіть, а печатка тут чи в канцелярії? Угу. Хорошо, дякую. Печатку поставте, будь ласка.
Будь ласка.
Угу, дякую. Ось так закінчився мій візит в поліцію. Шевченківське Печерське управління поліції. Все перекручено на те, що начебто я скаржуся, що не проводиться прийом громадян в Міністерстві охорони здоров'я. І до компетенції поліції це не відноситься. Ну що, вдома почитаємо, розберемося, будемо оскаржувати до суду.